Всім привіт, з вами Ілля, це канал DANILYUK Plays. За мною сьогодні містер Попандос. Ну, Phasmophobia ми по-другому не граємо. Попандос, привіт.
Ага, здравствуйте, здравствуйте.
Так, погнали на наш е, house to the in the house.
Ну.
Будемо грати.
Ну, чисто р- розогревчик.
Бу... Розогревчик, потім ще три які... якихось будинки. Сьогодні пізно почали. Трохи.
І потім в Майнкрафт. На всю ніч.
Да. Муінкруфт. А, я не готовий.
Да.
Тепер я готовий.
О.
Вид привида: запалити пахощі, е, знайти докази Е М П і змусити привида загасити свічку. Е М П, свічку і спалахуйку я взяв. У нас немає заспокійливих. Ми будемо вмирати.
А, ну що поробиш? Ну що, раш? Раш? Чисто на easy ми должны зайти і вийти. По, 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 по переможцям.
Е, вперед ногами.
Да.
А де цей? Цей во.
А, сейчас залітаю чисто. А, йдемо в подвал. Так, ти поки ходи, я буду тут.
Так, под...
Алло, прийом, Бабаджі, Майнкрафт.
Під, підвол.
Хаваю.
Що ти хаваєш? Все.
Ой. Таке нельзя на Ютубі говорити.
Сві... Світло на базі. Та він, як завжди, цей привид десь в сраку заліз якусь і сидить, чекає, поки ми підгорати самі почнемо.
Алло, прийом. Ортінайт or Бабаджі. О, він сказав в рації, що Бабаджі. Все.
Це, це дурка якась жегне будинок.
<laughs> Знаєш, цей дом уже на пам'ять чисто, знаєш, де всі виключателі, двері.
Так, так, ну тут, тут же... Ти що? Світло без, безкоштовне чи що? О!
Нормально. По зеленим тарифам. Де, де пишіть?
Тут. П'ятерка.
Блін, я ж тут був тільки що. Майнкрафт, ти тут?
Виключи світло. Ну, нормально. Швидко знайшли.
Угу. Треба швидко вийти треба сюди.
Досить швидко. Головне не вперед ногами.
Да, ну шість градусів, да, це тут.
Так, Е М П п'ятірка була. Це вже добре. Свічку я так гадаю, що він погасить. Ти там камеру поставив?
Да.
Так, що нам ще потрібно? Е, ультрафіолетовий хвойнарик. Це нам не потрібно.
Угу.
Е М П є, свічка. Ще ні. Е М П тут беремо. Так, і що нам ще потрібно? Угу. Пахощі. Пахощі.
Пахощі я взяв, а де спалахуйка? Чекай, ну, я десь її тут викин... викинув і... І де її викинув?
Хизи, я її не, не бачу, не наблюдаю.
Знайшов все.
О, краса, красава.
Так. А що там? Почекай на камері. Нічого.
Ну я піду фоткать, буду костомахи шукати всякі, всяку.
А я піду. Ти з ним говорив?
Another штуки.
Він в рацію щось там говорив чи ні?
Я не знаю, на мене бачиш, воно якось не реагує. О, дивись, тут хребет прямо при вході стоїть.
А блокнот?
Лежить.
Ти клав там блокнот?
А, стоп.
Бо блокнот, блокнот он в машині лежить на полу.
Я не взяв блока. Угу. Интересно.
Ну поки що нічого не відбувається, свічка горить.
Ну, я рацію візьму, окей, ладно, якщо він не влазить, то попробую.
На мене пахощі і ультрафіолетовий фойнарик.
Фуйнарик, ну це серйозно, окей.
Фунтик. Де тут е, костомаха?
Та я вже забрав тут хребет. Я його сфоткав і забрав.
А, є... його, його ще й забирати потрібно?
Угу.
Fortnite или паб P U B G? Щось він якийсь... О, свічку погасив чи ні? Мінусова температура була, так?
Не, горить.
Чи мені показалось?
А, да, мінус нуль шість тільки що було на градуснику. Ти тут? Дай знак.
О, свічка.
Ти бебра? Скажи щось.
Свічка погасла.
Понюхай бебру.
Та він понюхав пахощі вже. Можливо, він не всім відповідає.
Наодинці, да, тобі треба вийти.
Все, до побачення.
Біллі Херрінгтон. Я... Скільки тобі років?
<laughs> Я, я навіть знаю, скільки йому років.
Біллі Геррінгтон. Біллі Геррінгтон, як тобі е, петиція одеська? Біллі Геррінгтон. Тобі треба ставити пам'ятник в Одесі чи ні? Біллі Геррінгтон, ти тут? Ти з нами? Біллі Геррінгтон?
Нічого не відбувається, так?
Ну, я не знаю, мене постійно ігнорять, може, в мене щось не так. Біллі Геррінгтон!
Ну диви, е, в нас всі завдання виконані.
Скільки тобі років?
Залишилось тип привида тільки визначити.
А ти ультрафіолетом світив?
Е, зараз прийду посвічу.
О. Біллі Геррінгтон, напиши в блокнот.
Я просто дивлюсь, чи є вогники. Ну, у мене зараз виходить джин, тінь, оні або близнюки.
Блін, якщо близнюки, це срака сразу, я понял. А, Біллі Геррінгтон, скільки тобі років? Біллі Геррінгтон, ти з нами?
Білі Геррінтон, дай знак.
Нічого не зрозуміло, я йду посвічу фонариком.
Пограй з нами в Майнкрафт.
Зараз він...
Жопа. С, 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 жопа, жопа, дупа, срака, жопа, С. О, п'ять Е М П. Ти тут? Пукни в мікрофон, будь ласка. Тобі... Я тобі не подобаюсь?
Блін, зараз я міг би подивитись, чи він тут десь літає, на чому ще не літає. Ну, добре.
Коротше, я вирубаю. Давай вийдемо, вони іноді пишуть в блокнот, коли нікого нема в комнаті.
Камеру вирубай.
Треба. Угу.
А карти є?
<laughs> Ні. <laughs> Я б уже їх тягав.
<laughs> Якщо були б карти, не було б вже нас. <laughs>
Да.
Так, ну, начебто нічого не відбувається там. Ну там і справді нічого не відбувається.
Ну це, а ну які варіанти в тебе там були?
Джин, тінь, Оні і близнюки.
Ну це може бути тінь якась, типу, стіснительна така, знаєш.
Ну, диви, у нас всі завдання виконані, нам тільки вид привида і все, у нас буде все. Тебе що, чашок вдома немає? А, ну ще, ще, ще таке ко- кольори насичені, так?
По кольорам нормально проходить.
Ну, кольори нормальні, реально.
Трушні. А ну ще відбитків не було, да?
Ну, я, я не бачив. Тобто ні двері, нічого, так нічого і не рухалось, щоб були ті відбитки.
Ну, в принципі, да, це проблема.
А як його розізлити? Ні кукли, нічого немає.
Ну, це ходить, кричать бебра.
Ні пентаграми, нічого немає. Якісь козли. Що в нас там по росту? Середній рост. Ну, нормально, в принципі. А що ж робити?
Ну, блін, ми должны сто відсотків знати, по кого ми прийшли. Давай ти ще ультрафіолетом посвітиш, може він там десь двері якісь дергав все-таки.
Ну, давай.
Ну це, походу, якась тінь може бути запросто. Таке щось, знаєш, максимально.
Ну, він, він себе ще ніяк не проявив. Зовсім. Тільки Є М П.
Угу.
Тобто це... Незрозуміло, хто це може бути.
І дивись, якщо відбитки викреслити, то виходить тінь або оні.
Блін.
От в чому прикол.
Я злякався, що щось... О, десь двері.
А які двері щолкнуть? Це ти в хаті зі мною чи ні?
Не-не-не, п'ять, активность пятерочка сейчас.
Є відбитки.
О, окей. Тоді це джин, походу. Ну, хизи теж.
Як, ті, як тільки я сказав, що типа ти в хаті зі мною, і ти як почав говорити, поняв, такий, ну, просто жопа в тому була, що ти пискнув мене в навушниках, я чуть не вкакався.
А, ну що поробиш?
Так, відбитки пальців, ну тоді джин. Це ми професіонали чи що? А, так там нормальна активність десяточка була.
Ну. А, да, кстати.
Все, ти поставив джин, так?
Ну, надію, що це так, і надію, що він нас не обманув. Ну, в принципі, дивись, на крайняк я з собою от ноут, телефон взяв, е- дві чашки і чайник.
Щоб в плюсі, <laughs> щоб, щоб в плюсі бути.
Да. Нормально. Залутали.
Ну, це. Це попандос. З ним попандоса не буде. Ні, нормально, джин. Все добре.
О.
Е, втекти від привида, виявити привида за допомогою датчику руху і досягти середнього глузду. Так, датчик руху я беру. Я беру ЄМПшку і я беру е, блокнот, напевно.
Я тут так далеко бігти додому.
О, нормальний будинок. А де ти подивився, де вмикач?
Не. Ну, я в подвал спущусь, сейчас чекну подвал сначала. Він тут або в подвалі, або в гаражі, по ідеї.
Так, я. Ну, по стандарту, в принципі. Де я? Я кудись не туди зайшов. Хто я? Я рижа мавпа.
Угу. Все, я включав. Включив. <laughs> Включав.
Я включав. Чао.
<laughs> Колись включав. Так, ну я сразу тут подвали чекаю. Ну, бач, треба все одно, я так розумію, будинок прогрівається, навіть на середній складності, тому що треба. Воно не відразу температуру показує. Треба трошки побігати і тоді.
Так, так. Що є, то є. А підвал.
О, Костомаха в коридорі прям.
Підвал, ну, як на мене, він повинен бути прохолодніше.
Ну, можливо.
Щоб там нормально трупів можна було зберігати. О!
Дай знак, бебра.
Іди сюди.
А ну, потом гараж.
Біля гаража.
Оу.
Гараж.
Точ... Троєчка, четверочка десь так.
Як тоді, пам'ятаєш, в цьому будинку? Так же, так, так же тут.
Паранормалка була тільки що.
Я обісрався.
Ага.
Зачекай, я поміняю ці речі і піду. <laughs>
Та чувак, ти не шариш на... Подожди, що, п'ятерка чи що?
Та ні, четвірка. І п'ятірка я не пам'ятаю, чи було, чи ні.
Блін, ну дев'ятнадцять градусів тут, тут прям жарко.
Десь двері відкрив. Чи...
Та воно таке, бач, по хаті шастає якась.
В тебе є цей? Е... Можливо, це... Я знаю, хто це. Це рижа мавпа. <laughs> Це цей.
Угу.
О, п'ятірка.
Так а де, блін, де його ловить?
Тут, тут вже, тут вже. При... Прикинь, що, що таке? Це якийсь полтергейст, по-любому.
Він по хаті везде шастає, ну.
Но Е М П п'ять була.
Ну а по температурі двадцять градусів, чувак, не просідає температура вообще дев'ятнадцять.
Так і не зрозуміло, де він. Можливо...
Ниже п'ятнадцяти градусів ніде не було ще, в чому прикол. Дай знак, ві... Ох, йо, пересе три градуси тільки що було.
Де, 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 де?
Я так, я в ту сторону, типу, направив. Цю, то есть фіг поймеш, либо це тут. О, три градуса. сім градусів. Ну це тут, походу. Ну, да, тут дев'ятнадцять сразу стало.
П'ятірка.
Да, окей, тут. Ну таке, блін, що воно.
Скотиняка.
Та ще може якась вода там кроваво потікти.
Все. <laughs> Ми, ми, ми,
Отут.
ми.
Мені не подобається ця карта, тут далеко до фургону бігти.
Поки ти біжиш, тебе вже з'їдять.
Я втомлюся і <laughs> просто в фургоні стану, такий, ну я нафіг. Давайте в следующий раз.
Е, так, що, що ще беремо з собою? О, виявити за допомогою датчику руху. Вже він там спалився.
А, ти вже десь ставив датчик?
Так, так, в мене вже там все стоїть.
Красава.
Потрібно тепер подивитись цим ультрафіолетом, тому що... Е, блін, я чув, що двері відчинялись просто по сто разів. В тебе є ультрафіолет?
Да-да-да, я вже світ.
І в мене він є. Тільки він в мене пропадає. А знаєш?
А, ти як береш в руки, короче, він е, у мене пропадає. У нас один на двох, чувак.
Добре, світи ти. <laughs>
Так. А, все, да. Да, нормально все тепер.
Де? Де, де, де?
О, де? Десь тут. Він тупо в гараж бігає, чувак, чувак свій пацан, короче.
Немає що?
Ні.
Походу не... Ні, я думаю, що сліди вже були десь, він стільки тут цапає.
Та він, він тут бігав вже. Знову, тільки що датчик.
Ти тут? О, пробіг, пробіг, да, я бачу тільки що. Дай знак, ти тут, бебра? Скажи щось.
А де ти бачив? На точках цих?
Да, да, пробіг сквозь тільки що.
Ні, я на точках його не бачив. Так, тобто датчик ми можемо викреслювати.
Да, странно.
Ой, цей. Скажи мені.
Да, да, можна.
Від, відбитки пальців ви, ви, викреслюємо, так?
Угу. Е, вийде він наодинці відповідає, я попробую все-таки. Ти тут? Дай знак. С- Як тебе звати?
Стань в іншу сторону кімнати біля дверей, щоб я камеру бачив нормально.
Мері Мур.
Мур.
Мері, ти тут? Мері, дай знак. Мері, іди в С. Жопа, С, С. С, С, жопа, С, С, С.
Коротко про те.
Майнкрафт.
Це мій, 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 мій рівень англійського.
Бебра. Жопа. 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 Мері, як ти відносишся до гачі-мучі?
Двері відчинились.
О, двері відкрила. Так, ще раз ультрафіолетом на свіжу надо чекнути. Все, нема, сто відсотків ультрафіолет іде в жопу.
Ну все, я, я вже викреслив.
Скажи щось, Бебра. Майнкрафт чи Роблокс? Терарія чи Майнкрафт? Що ти вибереш?
Копателі онлайн.
<clears throat> Блін, тільки що сказав, чуєш, в цей копателі онлайн. В рацію.
Ага.
Бебра! Ти що, рацію в руки взяв?
Хто я?
Да, у мене з рук пропало тільки що опять.
Н- ні. Я не брав.
Майнкрафт.
У мене її навіть немає.
Короче, ні, я, я понял. Ну, короче, я... Хочеш, ти пробуй з рацією, но у мене щось, походу, не работає, я не знаю. Або я невнятно якось говорю, і вона не розуміє, що я йому говорю.
Ну давай. Де рація? Там?
Да, да, я оставив. Я щас полажу, може, якісь ще паранормальні предмети пошукаю.
Ну подивись, куклу Вуду там, тільки не штрикай.
Угу.
Дай нам знак, скажи що-небудь в рацію. Ти мене чуєш? Напиши що-небудь в блокноті. Скільки тобі років? Як тебе звати? Ти хто? Ти рижа мавпа? Ти нюхаєш? Йому все одно. Дай знак. Скільки тобі років? Скажи що-небудь в рацію.
Ти нас чуєш? Ти нас бачиш? Дай знак. Як звати? Мері Мур.
Мері вроді.
Мері Мур. Мері Мур. Мур Мері. Мері Мур. Мері Мур. Дай нам знак. Чому ти мовчиш? Дай нам знак, скажи що-небудь в рацію. Напиши що-небудь в блокноті. Ну ти глуха якась. Ні, ну, не відповідає.
Угу.
Це ти світло вимкнув?
Та я, видно, багато всіх. Я на другому поверсі багато, видно, включав.
Ну, нічого не відповідає, я, я не розумію. Вогників немає, на цих точках я її не бачив. Можливо, то моя тінь чи твоя була?
Ні-ні-ні, сто процентів було, пробігло.
На точках було, так?
Угу.
Так, докази, проектор DOTS, спектр, Оні або Райдзю. Поки що.
Дивись, ми в мінус по-любому не уйдемо, дивись. Отак хоп. Отак хоп.
О, то ти макбуки забрав, так?
<laughs> Ну да, ти що думав?
Огризки?
<laughs> Надо ще парашу викорчувати і занести теж у фургон.
Та ну не будь вже цим.
<laughs> Стиралку. Ти що, стиралку не забрав, чувак?
А холодос.
<laughs>
Та дванадцять ми не... Ми, ми, блін, ми ці... Е, грабіжники під, під, під прикриттям, тому нам потрібно з собою телегу якусь возити. Нічого немає, ні вогника, нічого, він якийсь зовсім тупий цей привид.
Ну, бачиш, так поактивнічав на початку.
Ну що, зараз Е М П і проектор, і в нас виходить спектр Оні або Райдзю. Давай подивимося. Привиди. Спектр. Хто такий спектр? Спектр практично ніколи не торкається землі, а отже він не видає ніяких звуків в пере...
Спектр гаджет.
пересуванні. Спектр має токсичну реакцію на сіль.
Mm.
І радіоприймач нього повинен бути. Я думаю, що це точно не він. Так, докази. Оні або Райдзю. Оні. Оні більш активні в присутності людей, здатні переміщати предмети з високою швидкістю. Оскільки оні полюбляють активні дії, їх легко знайти та розпізнати. Мінусова температура, проектор і Е М П.
Е, привид, який полюблю, полюбляє повод- наводити страх на свою жертву перед тим, як накинутися на неї. Найчастіше Оні оберігає місце своєї смерті, приймаючи для цього фізичну подобу.
Хм.
Хм. І Райдзю. Де там він? Райджу. <laughs> Живиться найближчим електричним обладнанням, що робить його швидшим. Ну, щось тут з електрикою нічого не було. Постійно вив...
Ну да, да.
Тобто це або Оні, або Спектр. Двері он рухаються.
Ну, я думаю, що Оні, походу, таке щось похоже.
Ну, вогника немає. Якщо ми вогнем викреслимо, що буде? Оні або Спектр. Блін. Добре, мінусової температури не було. Мінусова температура повинна бути.
М, Ну, надо б, я б чекнув би ще раз все-таки.
Ну, пішли, нам ще це, глузд потрібно.
Я соль розсиплю на всякий случай.
Та ні, ну я не хочу, я сьогодні думав вже без цього.
Без солей? Ти що? Як день почав, так його треба і закінчити.
Контент нач... Контент начебто сам по собі йде нормально. Висипай. О, тільки що пробіг.
Де блокнот таки не.
Пробіг чи це?
О.
Да, пробіг.
Да-да-да, і, на... і наступив. Помниш, ти читав хтось, що літає, типу, і не оставляє слідов?
А, тобто це...
То вже не, не варік сто відсотків.
Тобто це Оні, скоріш за все. А, нам потрібно глузд понизити. Іди в сраку, він там ходить. <laughs> Ну, ти глузд. Е, так, зачекай. Про кого це я читав? Привиди. Е, спектр практично ніколи не торкається землі.
Спектр вроді літає.
Отже, він не видає ніяких звуків при пересуванні. А тут звуки були. Ну, тобто так, це Оні, скоріш за все.
Угу.
Докази Оні. Так, то що, будемо глузд?
Ну, дивись, нам як варік, якщо він нападе, е, треба тупо. О, ти ж, кстати, в курсі, що коли ти на шифті втікаєш, е, він, е, ну, понімає, куди ти біжиш, типу, в яку сторону.
Угу.
Якщо ти будеш. Ну, якщо він біжить за тобою, то тобі вже треба втікати на шифті. Якщо ти просто никаєшся, то ходи тихенько, поняв?
Ага. Бушує там хлопець?
Ну, двері так жорстко тільки що коцнулись.
А ти ніяких?
На другий етаж. Або другий етаж, або оту. Ету.
Я, я зрозумів.
Ота дальня комната.
Мінусова температура.
Була тільки що?
Так, була. Це сто відсотків Оні.
Да, мінус дев'ять градусів.
А скільки нам там глузду ще? Там, напевно, ще до, до хрена і трошки.
У нас п'ятдесят дев'ять зараз середній.
Угу.
І це без фонариків потрібно, наскільки я розумію, так?
Ні, фонарики вроді можна з ними. Типу, головне в темноті знаходиться.
Цікаво. Щоб карти знайти.
Ще б макбуків. А, я телефон можу взяти. Просто нічого паранормального нема, можна було б ще б сфоткати якусь. О, давай шкафи провіримо. Якщо почнеться охота, в шкаф можна буде заникатися. Блін, вони всі забиті, тут фіг ти заникаєшся.
А що, вона шкафи не відкриває, чи що?
Відкриє, якщо запалить, що ти зайшов туди. А так, типу, можна заникатися. Ну, блін, вони всі забиті, диви, нема де заникатися і залізти теж.
Це вона спеціально це зробила перед тим, як...
Срачі цей порозводила, ну йопересете.
О!
О, нормально? Просидим, просаджуємо это.
Привіт.
Як у вас дела?
Я з компанії Oriflame.
<laughs>
Ви де? Я вас не бачу. Бачу.
Кстати, фаза атаки може начаться, ми навіть не приймемо цього.
Ну, у нас тут свій двіж.
<laughs>
Ну, чекаємо.
Ну да, головне побільше тут <laughs> кричать в цьому шкафу і нас точно не знайдуть.
У! Дуже весела забава.
Угу.
Ну, в принципі ж.
Дивись, бач, на завдання втекти від привида під час полювання без втрат.
А що ти в руці держиш? Я нічого не бачу.
Морковку.
М. Нічого собі ти <laughs> в текстурі. Так, цікаво, нам ще тут довго сидіти?
Хизи. Ну, параша тут є, якщо треба тобі.
Так, умивальник, добре. Блін, не кукли вуду. О, я ще телефон знайшов. Кукли вуду немає. Так, треба піти подивитись, що там у нас по глузду.
Хтось газанув тільки що так нормально.
<laughs> Дай, дай газ.
<laughs> Якийсь дріфтер, походу.
Я люблю газ давати. Так, двадцять дев'ять. Ще трохи.
Ми нормально з тобою там в шкафу затіснились.
Угу.
Затиснулись. А ти куклу цього всього не знайшов, ні?
Ні, нема взагалі нічого.
Щось там бушує. Але диви, він не виходить звідти. Ти вже сфоткала?
Перед смертю сфоткав. <laughs> Подиви, яке небо гарне, кстати.
То в Вальхеймі, в принципі, таке ж саме.
<laughs>
О, все. двадцять п'ять глузд чи ні? Да, все нормально, можемо їхати.
Фіга сі, нормально так прос... І диви, він не напав ні разу, от в чому прикол.
Та це якийсь приколіст просто був.
Да, він типу прикалується, но не, это, не нападає, от в чому прикол.
Так, ти вибрав, що це Оні, так?
Mm, щас. Да, в мене вибрато.
Вібрано. Нічого, погнали?
Там дивись, оці вогники, тут просто я камеру парашно поставив.
Ну,
Вогники обично зверху, вони якось так.
вогників немає у цього штриха. Але зараз в будь-якому випадку тут буде якийсь джин.
Угу.
Ні?
О!
Оні.
Нормально. Диви, затащили.
Професіонали.